Соня Мея. Старовинна трояндочка, досить поширена у нас у місті в центрі. Монопосадки з неї. Поряд з неї Queen's Crown, це новинка, саджанець від Тетяни Циган, посадка осінь 2024. Дуже любить бронзовка. Як ви бачите, серединка саме нею пошкоджена. Оце квіточка в повному своєму розпуску. Ця квіточка на стадії відквітування. Діаметр квітки до 12 см, достатньо велика. Квітує як суцвіттями, так і одиночними квіточками. Спостерігаю перший рік взагалі такий міцненький сорт. Цезар, трояндочка Кураж. Дуже велика квітка, сантиметрів 15, напевно. Дуже подобається троянда, хоч і старовинна, нікого не здивую, але це моя одна з улюблених Big Purple. Вона завжди рясна, завжди глибокого фіолетового бурячного кольору. Я її люблю. Також вона вже старенька, також вона вже поширена, у багатьох є, але від цього вона для мене не стає гірша. На жаль, на сонечку підпікається квіточка, але наше літо комфортне для троянд, тож я можу любуватися. Квітка тримається до 5 днів у таку прохолодну, комфортну погоду. Сьогодні трішки більше сонечка отримала Big Purple, тож бачу, вже квіточка не витримує. Але час помилуватися завжди нею є. Чарівний глибокий колір. Не менш чарівний глибокий колір у квітки Eptype, першорічка осінньої посадки. Квіточка сантиметрів, мабуть, 6-7. Ще я до нього придивляюся, ще не можу вам сказати свої відчуття. Глибока так, серединку показує так, густо набита, але дрібненька, як на мене. Дрібненька квіточка. От якщо порівняти її поряд розквітла Астрид Графін фон Ханденберг, ну тут зовсім інше відчуття. Це сяйво всередині, це така вишуканість, витонченість, глибина. Ну, це така аристократка, якщо порівняти з Eptype. Eptype, ну, мої відчуття, простушка. Асоціація простенька квіточка. А графіня Астрид Графін фон Ханденберг. Тут такого не скажеш. Це ж треба було так зробити, цей перелив. Я завжди цьому дивуюся.